До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої найщиріші вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую підписуватися на наш YouTube канал та соціальні мережі. Принагідно вітаю колег-журналістів із професійним святом. І сьогодні у Броди News дивіться про таке. Концерт Павла Доскоча відбувся у Бродах. Відлуння події. Д Т П у центрі Бродів, що стало причиною аварії. Змагання з футболу тривають у Бродах. Про це та інше сьогодні у випуску новин. Радехівський районний суд Львівщини зобов'язав Укрзалізницю виплатити чотириста п'ятдесят тисяч гривень завданої моральної шкоди дітям збитого потягом чоловіка біля залізничного вокзалу у Бродах. Від отриманих травм чоловік загинув на місці, як вказано у рішенні суду. У вересні дві тисячі вісімнадцятого року вантажний потяг, який курсував за маршрутом з Здолбунів Львів, збив чоловіка поблизу залізничного вокзалу у Бродах. Від отриманих травм чоловік помер на місці. Троє дітей чоловіка звернулись до суду та вимагали стягнути з Укрзалізниці по двісті тисяч гривень компенсацію кожному через смерть їхнього батька. У Бродах відбувся благодійний концерт Павла Доскоча, на який завітало мало людей. Дивує ситуація, коли наші люди готові платити по триста гривень комікам, які будуть обзивати їх зі сцени та лаятися, особливо коли є діти в залі. А от завітати на благодійний концерт, де лунає українська гарна пісня, і причому концерт є безкоштовним, наголошую, чомусь мало людей зголосилося. Деталі у сюжеті.
Мов наречена розцвіла акація, медовим світом напоїла сни. До неї я спішу я на побачення, щоб запитати, де тебе знайти. Мов наречена розцвіла акація, медовим світом напоїла сни. До неї я спішу я на побачення, щоб запитати, де тебе знайти.
Я очікую, що прийде ця кількість людей, яка прийде. А зараз не ті часи, що люди ходять, люди такої е, Знегрошивлені, якщо це можна так сказати. І не найкращі часи, напевно, для концертів, але свою позицію по відношенню до війни, до волонтерства я зобов'язаний як громадянин України показати, і моя присутність на концерті це є для мене пріоритетом. Я прошу вибачення, що я, я мав бути минулого тижня в Бродах на концерті, але в силу того, що захворів, я не приїхав.
Благодійний концерт на підтримку Збройних сил України відбувся у Бродах. Тут у Народному домі було досить мало людей, а сам концерт був на патріотичну тематику. Усі пісні Павла Доскоча є авторськими та неповторними.
Річка, як блакитна стрічка, що вдалині зникає, а коха серце, як повне вітерце, що десь завжди зітхає. По долині річка, як блакитна стрічка, що вдалині зникає, а коха серце, як повне вітерце, що десь завжди зітхає.
Будуть пісні, яким вже тридцять три роки, це буде «Падала зірка», будуть нові пісні, яким два тижні. Е, буде «Дністрянка», ті пісні, які символізують оця вишивка, яка народилася на Дністрі, у наших краях. Це край, де протікає Збруч, Серет і Дністер, звідки я родом.
В час повномасштабного вторгнення рашистів варто допомагати фінансово армії, адже завдяки нашим військовослужбовцям ми маємо змогу працювати у тилу. Що можете побажати глядачам від себе?
Мирного неба, в першу чергу, віри у перемогу, щоб зірка вашого кохання, надії, сподівання ніколи, ніколи не падала. Щиро ваш Павло Доскоч.
Біля мене одна мила дівчина нічка, кароока як тінь, по золоті зірниць місяць наш рука, за туманами річка поєднала нас ніч і немов блакить.
Повну версію концерту дивіться у нашому постійному телепроєкті «Без коментарів». Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online. У селі Дудин Золочівського району сталася дорожньо-транспортна пригода. сімдесятиоднорічний чоловік наїхав на дружину на власному подвір'ї. Про це повідомили у поліції Львівської області. Як попередньо встановили правоохоронці, водій мікроавтобуса Volkswagen Transporter Т п'ять, сімдесятиоднорічний місцевий мешканець, рухаючись заднім ходом на подвір'ї власного господарства, наїхав на свою сімдесятирічну дружину. Внаслідок Д Т П Літня жінка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували у реанімацію. У центрі Бродів сталася незначна дорожньо-транспортна пригода, що стало причиною, з'ясували наші журналісти. Увага на екран. На перетині вулиць двадцять другого січня та Шевченка на перехресті водій авто не впорався із керуванням та врізався у стовп дорожнього знаку. Причиною інциденту стало сонце, яке засліпило водія. Від удару знак пріоритету «Дай дорогу» злетів донизу, а автомобіль зазнав незначних ушкоджень передньої частини. Ми вкотре закликаємо водіїв обирати безпечну швидкість руху, особливо в несприятливу погоду. Сергій Нікішин, Роман Гільчанінов, телеканал Броди online. Відбулося розширене засідання постійної комісії з питань ТЕБ та ен ес у Бродівській міській раді під головуванням Оксани Прокопець щодо результатів рейду захисними спорудами та доступності до укриттів. Попередньо представники міської ради, Де Ес Ен Ес та Нацполіції оглянули майже три десятки місць для укриття населення. Більше десяти вирішили не рекомендувати. Частину цокольних та підвальних приміщень необхідно впорядкувати і доукомплектувати. Змагання із футболу у Бродах тривають. Про одну із ігор наступний сюжет до вашої уваги. На Бродівському стадіоні «Ювілейний» було людно. Тут зібралися сильні команди, які змагалися за свою перемогу у грі. Тут відбулася фінальна гра відкритого Кубку Надії Бродівської громади із футболу між командами «Стир» села Пониковиця та еф ка «Голубиця».
Ну, сьогодні у нас відбувається на стадіоні ювілейний два фінали весняного кубка. Один, так якби Кубок Надії, який зараз проходить, я його обслуговую. І другий фінал буде після гри Богуна, який відбудеться в шістнадцятій годині. Це основний весняний кубок, де зійдуться Накваша і Суходоли.
Цього дня зібралося багато любителів футболу, які вболівали за улюблену команду. Переможцями Кубку Надії стала команда еф ка «Голубиця». Сергій Нікішин, Василина Куть, Дмитро Стоцький, Богдан Куть, телеканал Броди online.
У понеділок у приміщенні Народного дому селища міського типу Красне, що є центром Красненської територіальної громади, відбулася діалогова зустріч на тему «Організація збору та вивезення сміття на території Красненської територіальної громади». Під час зустрічі у рамках проєкту «Лабораторія творчого діалогу у громадах», що реалізовується громадською спілкою «Громадські ініціативи України» за підтримки програми «ЮЛІТ із Європою», мешканці громади разом із представниками органів місцевого самоврядування, селищного голови, його заступника, секретаря ради молоді з'ясували бачення проблеми та шляхи їх вирішення, враховуючи думку кожного. На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаємо вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Я принагідно запрошую підписуватися на наш YouTube канал та соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, що наші Збройні Сили України найкращі. До зустрічі у наступних ефірах.